Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про хибкі піски. Їх ще називають сипучі піски або хиткі піски. Сипучі піски колись були частими гостями у різноманітних фільмах. В більшості випадків людина, яка потрапляла в них, гинула. Та чи дійсно сипучі піски такі небезпечні, як показує кінематограф? Сипучі піски або хиткі піски – це піски, перенасичені повітрям або водою висхідних джерел та здатні внаслідок цього засмоктувати в разі попадання в них предмети, тварин чи людей. Названий природний феномен має наукове пояснення. Це звичайний пісок, під шаром якого виявилося джерело води, що пробиває собі дорогу наверх. Уявіть собі картину. Гарна погода, людина прогулюється пляжем. Виявляється, вона знаходиться в декількох кроках від смертельної небезпеки. Під товщею піску на глибині кілька сотень метрів забило підземне джерело, яке пробиває собі шлях нагору. Вода починає заповнювати простір між піщинками, розсовуючи їх і зменшуючи зчеплення між ними. В результаті чого пісок стає рухомим і нестійким. Щільність сипучих пісків більша щільності води, їх суміш перетворюється у в'язку субстанцію, яка поступово затягує тіло вниз. Плавати в них неможливо, а ось повільно, плавно переміщатися цілком можливо. В цьому і полягає шанс на порятунок для людини, яка потрапила у сипучий пісок. Сильно смикати, махати руками і ногами не можна. Це призводить до затвердіння піщаного ґрунту навколо. Правильна поведінка – це лягти на спину, широко розкинути руки і намагатися вивільнити ноги з піщаного полону. Тоді у людини буде можливість плавати на поверхні болота, яке затягує, і чекати допомоги зі сторони. Місце, де ховаються сипучі піски, відрізнити від звичайного твердого ґрунту важко. Сонце зазвичай добре просушує верхній шар поверхні, що призводить до утворення тонкого шару землі, на якому починає рости трава. Ось так утворюється природна пастка, у яку може потрапити будь-яка жива істота. Найчастіше сипучі піски можна зустріти на низинах горбистої місцевості, на берегах річок і озер. Досить багато таких небезпечних місць було в Англії, більшість з яких в наші дні засипані. Сумно знаменита затока Моркембе, де протягом ряду років загинуло більше ста п'ятдесяти осіб.
Під час відпливу море у цій місцевості відступає далеко від берегової лінії, а дно швидко підсихає, створюючи ілюзію безпеки. Люди, що проходять по висохлій поверхні, потрапляють у пастку сипучих пісків, а швидкий приплив, який піднімається на дев'ять метрів, накриває нещасних з головою. Хиткі піски острова Сейбл у північній частині Атлантичного океану здатні поглинати викинуті на берег судна. Хибкі піски – це піски, перенасичені повітрям. Створимо власний хибкий пісок, використавши кілька інгредієнтів. Що нам потрібно? Вода та кукурудзяна мука. Також нам знадобиться ємність, ложка та склянка. Для початку нам треба змішати склянку кукурудзяного борошна з пів склянки води. Далі додамо пів склянки води. Комбінація цих двох інгредієнтів створює хибкий пісок. Ви можете розмішати його. Ви можете розмішати його, аби довести, що він справді рухається. Якщо ви змішуватимете компоненти дуже швидко, то виявите, що це зробити буде дуже важко. Часточки у вашому хибкому піску будуть тертися, що викликатиме тертя між ними. Унаслідок поступового насичення водою тертя між піщинками послаблюється, і в один чудовий момент пісок починає поводитися як рідина. Бачите, я поклала ложку, але поступово вона занурюється туди. Так само відбувається і з тілом людини, якщо воно потрапляє у такий пісок. Тож, якщо ви будете мішати хибкий пісок занадто швидко, часточки не зможуть рухатися навколо одна одної. Суміш води і піску у відповідь на різкий рух наче твердне. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!